Солдати К Н Д Р. Що там може бути? Ну, по-перше, дуже багато заявлено, заявленого, то, що по факту може його і не бути. Сторона, до речі, Білорусі, таке враження теж активно вичікує, поки наші Збройні Сили України переможуть. Таке складається враження. Тут є, звичайно, от мечі, там переживання, загрози, трійка, сімірка мечів, туз мечів. Але якась там та ситуація все рівно незрозуміла. З однієї сторони, вроді це і заявлено. З іншої сторони, ну от не ліпиться мені ця історія з тою заявою по тих сто тисяч К Н Д Р, що вони мають прийти сюди, там воювати. В свій час вже були якісь заяви теж, не пам'ятаю, про кого там були заяви, що мають прийти, скільки там, не знати, тисяч. Наші воїни справилися з цими, справляться і з цими. Але сказати, що по факту ці дійдуть, щось там ті всі історії, як то кажуть, більше галасу, ніж по факту тої історії. Це ж так само людям треба платити, це ж так само їм треба якось їм, е- як то правильно, пояснити, чого вони, чого їх кидають просто е, на смерть і так далі. Ну, ви самі розумієте, так? Тому, тому, то, що там вони розказують, хай собі розказують. Наша сила, наші воїни переможуть. І сто, і двісті. Скільки треба тисяч, стільки й переможуть. І хай буде так.